Я тобі сказала, що в мене нема баб.
Ну то я що, я не добрий самаритян, я тобі не маю баб безплатно вести.
І повезе. Я, не- а я не маю тобі тут сидіти цілу ніч.
А я тобі щось должен? Ти мені хто? Хто ти мені?
Ти, ти обслуговуєш людей. Що, дебіл?
А ти що, людина?
Ти хочеш притворитися дебілом, але ж ти не дебіл.
Ти хто?
По-перше, ми обс...
Так не ламайся, не ламайся, давай я спішу, очень спішу, Почаїв.
З русської. То давай он вперед. Он дорога на лижі пішла.
Ти ламаєшся, вперед пошла, вперед пошла.
Давай, давай.
Я не могу вперед, не могу, голубок.
Пісню. Давай, пісню.
Не могу я вперед идти. Ти чого мною керуєш?
Давай, Марат.
Ти що керуєш?
Чо, а чого дядьком керуєте? Чого ви йому вказуєте?
Ні, ти розумієш, я, я її маю, я обслуговуючий персонал її, ти розумієш?
Ну то обслуговуючи за
Це,
Так я не
гроші.
чекай, ні, вони ж русські ці, а ми хто?
керую, що йди, закривай машину і шуруй пішком.
Ми ж українці, ми їм ото з-під
Я ж так не керую.
А.
ногтями. Тож я ж обслуговуючий персонал цих, блін, русських цих.
Ну так вези, давай вези мене, Почаїв.
Куди тебе завезти?
Почаїв.
Визви сто два, хай завезуть тебе отуда в каталажку, посадиш.
Ти чого керуєш сто два? Ти хто такий?
Ну,
Ти мені об'ясни, хто такий. Я вже руська, я руська.
я людина. Питання є?
Ти мене не знаєш ще, гімно, гімно.
Я й знати не хочу.
По-перше,
Після того, що ти сказала, після того, що віруюча людина обзиває дебілом і ще й каже впадло, ти що, що зі мною тепер хочеш говорити?
гімно. А не доводь до того, доводиш, до того доводиш, доводиш.
Ти доводь. Ну ти прикалуєшся?
Тобі обідно, тобі обідно стало, поплач, поплач, тобі обідно.
Доводь. Мені? Мені ні, мені смішно. І чесно, я ловлю ха-ха. Я ловлю ха-ха конкретно.
Поплач.
Я спеціально дивлюся, якась туса приїхав.
Я понимаю, що ти холостий, ти ловиш кака. Ти ловиш. Я понимаю, я знаю, що і ти ловиш, і ти ловиш.
Ну.
Я знаю.
Все, давай, йди жди маршрутку, може тебе завезе хтось безплатно.
Тільки обов'язково точніше з руської церкви.
Ну.
Ну так шкода.
Шкода.
Що тобі шкода? От що тобі шкода?
Тобі ти хочеш з собою балакати?
Я?
Так садиш, везеш чи ні? Питаю последній раз.
Не везу я тебе нікуди.
Везеш чи ні?
Чого я тебе маю кудись везти?
Почаїв, мені треба заїхати в Почаїв вже, вже.
Ну тут, тут це не мої проблеми. А мені треба мільйон баксів вже.
Вже я сідаю назад і все, і ти везеш.
Куди ти назад сідаєш?
Тобі хто заправляє?
Ну, он задниця.
Бензину хто заправляє?
Ну не ти. Ти мені заправила?
А хто заправляє?
Я, а не ти. Ти мені заправила? Заправиш тоді, да? <laughs> Ну нормально, то двіж Париж.
Це комедія на вечір називається.
Я тобі кажу, я вже в шоці.
Да.
Вон що там дядько стоїть,
Та все нормально,
О, де
спитайте в нього.
не хвилюйся, не хвилюйся, успокойся, успокойся, все нормально.
отой, отой завезе, отой завезе. Іди туди, отой завезе. Та все супер, все, все чудово.
Та що ти біснуєшся, ти мене наставляєш, все нормально.
Я об'яснив? Ти глянь, як вони мої руки трусять, як руками водить. А зразу аж тіпало, аж тіпало, скули зводило.
Успокойся, поки ти успокойся.
Жіночко, що ви хочете? От.
Жіночко, вон йдіть таксі стоїть.
Глотай таблеточку успокоительную.
Давай, маєш? У вас там, мабуть, є такі, що аж, аж
Конечно,
Ну.
зайчики з слониками бігали.
знаю, я таким не пользуюсь. Я не пользуюсь таблетками.
Ні. У вас все на травах, да?
Нет,
Грибочки, трав.
то мені гріх. А ти як хочеш, а
Я бачу тобі матюкатися не гріх.
Ну.
ти як хочеш.
Я бачу тобі матюкатися не гріх. По поняттям по фені говорити не гріх.
Последний раз, последний раз.
Последній раз кажу, я нікуди тебе не повезу.
А я сказала последний раз, я тобі матюкаюся.
Мені без разниці. Хоч матюкайся скільки хоч, але я тебе нікуди не повезу.
Ти впевнений?
Так що давай, да.
Ти впевнений?
На сто процентів.
Ти не повезеш.
На сто процентів.
А через полчаса і час,
М. Да.
Даже через місяць рік не повезу.
Подумайте добре.
а якщо захочеш, через полчаса щас вести мене,
Ой-ой, а як же ж та так я можу захотіти аж? Що, ману напустиш? Відьма? <laughs>
Ще начекує. Ну.
Як же ж я можу захотіти, якщо я не хочу тебе вести безплатно? І навіть вже за гроші я тебе не хочу вести. Взагалі тебе вже вести не хочу після такого розмови. Тому що я людина. І вільна людина, а не, як ти кажеш, що прислужник твій.
Ти рівно так казав?
Ну то ж управляючий персонал, вези бігом.
А. Я їбу.
На що ти С Б У дивиться? На що ти поліція дивиться? Ту лавру треба було вже давно тут перечистити.
що треба було вже давно?
Давай.
А при чому ти, ідіот, при чому лавра? Лавра тут. Я стою і маю ночувати тут. При чому лавра, ідіот?
А чого ви ображаєте людей? Це.
Ідіот, лавра зараз при чому сію минуту?
Ти хочеш, щоб я тебе за лавру завіз, правильно?
Ти чого лавру зачіпаєш? Ти чого зачіпаєш лавру? Ти вже Кирила всіх поминув.
Я його ще не поминав, я не батюшка, що поминав.
В лавру хоч шуруй в лавру, пішком шуруй.
Я не батюшка, що поминати.
Шуруй пішком в лавру.
Поминають і батюшки поминають, знаєш?
Хочеш в лавру, шуруй в лавру.
Не хочу нікуди. Іди,
Шуруй, я тобі не даю в лавру йти, чи що?
йди собі своєю дорогою.
Чого ти тут поставив?
Так іди ти своєю дорогою.
Я не що.
Іди ти своєю дорогою.
Ясно.
Іди ти.
Але вони кричать. Другий раз.
Все.